З двадцять першого жовтня у Вінниці почали подавати тепло в будинки. триста тисяч гривень на потреби Збройних сил України зібрав ансамбль «Барвінок». Олімпійці України висадили на Вінниччині три тисячі саджанців дерев. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. У багатоповерхівки Вінниці почали подавати тепло. Як повідомили у департаменті міського господарства Вінницької міської ради, у квартири жителів громади тепло подаватимуть поступово. Загалом опалення вімкнуть для понад тисячі будинків усього житлового фонду міста. Минулого тижня у Вінниці розпочався опалювальний сезон для закладів соціальної сфери, лікарень, садочків та ліцеїв. Буряк, морква та капуста виросли у ціні щонайменше на десять гривень. І це за останні два тижні. Всі ці овочі є основними інгредієнтами українського борщу. Відповідно, готувати улюблену з багатьма страву стає дорожче. Наша знімальна група відслідковувала ціни на картоплю та зелень на усіх ринках Вінниці. На деяких прилавках бульба коштує вже по тридцять гривень за кілограм, а білокачана – тридцять п'ять гривень.
Катерина Станіславчук на привокзальному ринку торгує городиною вже кілька років. Продавчиню й саму дивують цьогорічні ціни. Навіть у порівнянні з минулим місяцем звичайний борщовий набір зріс у ціні щонайменше у два рази. Морква по сорок гривень за кілограм, а за білокачану капусту вже потрібно віддати від тридцяти гривень.
На борщ частіше всього беруть бурячок, капусту, моркву, цибулю, помідори. Піднялися ціни порівняно з минулим місяцем. Була дуже посуха велика цього літа, мала врожайність, великі затрати.
Здорожчав й традиційний український овоч – картопля. За кілограм бульби просять від двадцяти до тридцяти п'яти гривень.
Біла роса картопля, жовта така всередині, вона дуже смачна на борщ, розварюється. Вона була двадцять, да, двадцять гривень була, зараз подорожала.
А от зелень у жовтні порівняно з овочами дешевша.
Засушливе літо було, і зимою у нас зелень не росте. Літом зелень, кріп коштував понад триста гривень кілограм, зараз на гурт сто тридцять, на роздріб сто п'ятдесят. Так само, що люди на заморозку беруть і кріп, і петрушку. Якби осінь, весна – найбільш урожайний період на зелень.
У порівнянні з минулим роком овочі вродили погано. На десять-п'ятнадцять відсотків врожай картоплі, буряка та моркви менший. Фермери це пов'язують із посушливим літом.
Зростання засобів захисту, зростання паливно-мастильних матеріалів, нехватка робочих рук і збільшення, проходить зараз суттєве збільшення заробітної плати в аграрному секторі. Загальний валовий збір овочевої групи буде десь на відсотків десять п'ятнадцять менше, ніж в попередньому році.
Більшість аграріїв, аби забезпечити ринок городиною, уже почали змінювати технології щодо вирощування овочів. Це полив, нові сорти та збільшення площ під традиційні українські культури. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Невеличкі сучасні ферми з новітнім обладнанням та технологіями мають зберегти вітчизняну галузь з виробництва молочної продукції. У Могилів-Подільському районі вже працює кілька господарств, які започаткували цикл замкненого виробництва і є серйозними постачальниками молока на спеціалізовані заводи. Розвиток молочного скотарства, стан та перспективи в умовах євроінтеграції. Такий форум провели на агропідприємствах для сільгоспвиробників, представників агробізнесу та профільних міністерств. Автоматизовані системи контролю клімату, безприв'язне утримання тварин та робот, який годує корів. Так працює одна із сучасних ферм у Могилів-Подільському районі. Там уже кілька років вирощують тисячі корів за новітніми стандартами. І саме це господарство є одним із найбільших постачальників молока на спеціалізовані заводи.
Ми доїмо на корову там тридцять три літри молока. Це добрані корови. Бачиш, тут е, все, тут оборудовання новіше, яке, є, яке саме є новіше. Робот, який, бачите, підгортає сам.
Саме такі ферми із доїльними залами сприяють відродженню молочної галузі, як області, так і країни. І їхня сировина, яка проходить усі лабораторні дослідження та очищення, є конкурентною на європейському ринку, який зараз так необхідний Україні.
В світі є проблема з молочною сировиною, в Європі є проблема з молочною сировиною. Ну і е, про провести аналіз е, молокозаводів, які працюють у нас в області, ми бачимо, що сировина, ну, сировини не вистачає для переробки. Не вистачає сировини для переробки, е, росте ціна на сировину, росте ціна на сировину, вже ціна на готові продукти.
Саме на цих передових фермах пройшов спеціалізований форум представників агробізнесу та профільних міністерств. Нині головна проблема країни – це зменшення поголів'я корів, а саме у приватних домогосподарств. Учасники форуму обговорили, як зацікавлювати малий бізнес для виробництва молока та робити його конкурентним на ринку. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Поліцейські відділу безпеки дорожнього руху почали перевірку доріг та трамвайних колій до зими. Найбільшу увагу приділяють саме небезпечним перехрестям. Також відслідковують якість нанесення дорожньої розмітки та дорожні знаки. Обстеження трас та доріг громади триватимуть до першого листопада. У разі виявлення порушень правоохоронці надсилатимуть приписи у відповідні служби, аби усі недоліки усунули.
Інспектор поліції Ігор Перегняк за допомогою спеціального приладдя вимірює якість трамвайної колії на перехресті вулиць Хмельницьке шосе та проспекту Юності. Від початку жовтня працівники відділу безпеки дорожнього руху перевіряють стан шляхів, дорожніх знаків та розмітку у Вінницькій громаді.
Перевіряємо технічний стан технічних засобів організації дорожнього руху, а саме дорожніх знаків, дорожньої розмітки. Окрім того, особлива увага звертається на проїзну частину, на її стан, так само підготовка підрядних організацій, які обслуговують вулиці населених пунктів та автомобільні дороги, до готовності, ну, наскільки вони готові до зимового утримання.
Гарний та якісний стан вулиць, вчасний ремонт і догляд трамвайних колій – це запорука безпеки на дорогах, як для водіїв авто, так і громадського транспорту. Виявлені порушення інспектори фіксують у спеціальних актах та передають у відповідні служби для усунення недоліків.
Було обстежено трамвайні колії, під час якого було виявлено міжколійну ямковість, яку було заміряно, і вона не відповідає діючим нормам, які передбачені Д С Т У. Вони перевищуються понад чотири сантиметри ямковість в даному перехресті. Тому, відповідно цього, буде складено акт про обстеження даної ділянки дороги, буде встановлено балансоутримувача та, відповідно, буде видано вимогу, припис на рахунок усунення даного недоліку.
Перевірки доріг триватимуть до першого листопада. Загалом усі автошляхи та вулиці Вінниці мають належний стан та готові до експлуатації у зимовий період, кажуть інспектори. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Розвідувальний безпілотник «Щедрик» від вінницьких розробників передали українським захисникам на фронт. Дрон має суттєві переваги над іншими розвідувальними Б П Л А та менш помітний для ворожих засобів виявлення повітряних цілей. Цей безпілотник – чергова допомога від громади Вінниці та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу оборонцям. Маневрений та менш помітний ворогу розвідувальний дрон «Щедрик» передали захисникам на фронт. Цей безпілотник чіткіше надає інформацію про місце знаходження противника, і це дозволяє нашим військовим ефективніше виконувати бойові завдання.
Цей літак може літати, робити свої завдання під впливом ворожих ребів. Це головна його перевага. По-друге, він не потребує ніяких додаткових механізмів для запуску, типу катапульти і ще щось інше. Він легкий, він запускається з рук і сідає ну, дуже зручно на любу поверхню.
Дрон літакового типу рухається зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину та має радіус дії до сорока кілометрів. Безпілотник створили вінницькі розробники за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
З перших днів війни для нас Ну, немає іншої справи, як допомагати і підтримувати Збройним силам, Збройні Сили України. Я говорив раніше і зараз можу сказати, ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати для того, щоб наближати нашу перемогу з великою-великою вдячністю для наших воїнів.
Одна із найсильніших сторін цього Б П Л А – стійкість до ворожих РЕБ та засобів виявлення повітряних цілей, що дозволяє залізному птаху довше допомагати військовим у боротьбі з ворогом.
Є кілька команд в місті Вінниці, які, ну, фактично на початках, на волонтерських засадах вони свої ідеї, свої е, якісь розробки вони впроваджують безпосередньо для таких цілей, щоб допомагати нашим Збройним силам е, воювати на фронті з ворогом.
В перші місяці війни з'явилася ідея про створення безпілотника, який би дозволяв вести розвідку і допомагати нашим військовим. Сьогодні ми вчергове передаємо такий літальний апарат. Його аналоги, скажімо, по цінах значно вищі, але технічні характеристики їх слабші.
Перші щедрики пройшли випробування боєм ще восени двадцять третього року. Кожну наступну бойову пташку, яка вирушає на фронт, вдосконалюють відповідно до потреб військових. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Майже триста тисяч гривень зібрав вінницький ансамбль «Барвінок» для українських захисників. Артисти давали благодійні концерти у різних європейських містах впродовж літа. Виручені кошти від туру передали випускнику ансамблю, який зараз боронить країну на найгарячіших ділянках фронту. За триста тисяч він придбав генератори для своєї бригади, а нещодавно «Барвінок» виступив у Польщі, де зібрав п'ятнадцять тисяч гривень, на які закупили ліки для Вінницького реабілітаційного інституту.
Танцювали та співали для іноземних глядачів впродовж всього літа та зібрали триста тисяч гривень для українських захисників. Вінницький ансамбль «Барвінок» провів десятки благодійних концертів у Німеччині, Франції та Польщі.
Кожна країна приймає по-своєму, кожен народ приймає також по-своєму. Для кожної дитини, яка поїхала у поїздку, це неймовірні враження. Ми танцювали, співали та грали на музичних інструментах.
Виручені під час концертів гроші передали випускнику ансамблю, який нині боронить країну на фронті. Для свого батальйону «Форпост» бригади «Буревій» Національної гвардії України військовослужбовець закупив генератори.
Особливо вдячний за автомобілі, які ви надавали, за кошти, на які ми придбали ретранслятор низькочастотний, який був використаний під час виконання завдань для забезпечення зв'язку.
Е, Особливо вдячний за кошти, надані для придбання е, генераторів, які дуже-дуже нам сильно помогли під час виконання завдань, оскільки без генератора неможливо забезпечити нормальну роботу засобів радіоелектронної боротьби для подавлення безпілотних систем противника, а їх дуже багато зараз на війні.
З Барвінка воює більше десяти педагогів і випускників, серед яких є наш педагог, мій вчитель Денис Альбінович, який воює. Ми його всі дуже чекаємо, віримо в перемогу і віримо, що він повернеться. Кошти ми передаємо через нього в Національну бригаду «Буревій».
Під час останнього виступу у Польщі ансамбль «Барвінок» зібрав п'ятнадцять тисяч гривень. На ці кошти закупили ліки для Вінницького інституту реабілітації.
Це потрібно не тільки нам, це потрібно і цим дітям, тому що на, на таких прикладах вони вчаться. Ті ліки, які передали, звичайно, це дуже неоціненна допомога нашим хворим, які знаходяться на лікуванні.
Артисти підтримують українських захисників від початку Великої війни, збираючи на автомобілі, обладнання та необхідну техніку.
За ці роки війни Барвінок на потреби армії заробив на різних благодійних акціях більше трьох мільйонів гривень. Це в тому числі і автомобілі, які ми передали армії, це різне обладнання для військового госпіталю. Туди на фронт ми передали апарат У З Д.
Благодійні концерти у підтримку Збройних сил України ансамбль «Барвінок» проводитиме і надалі. Артисти знають, що такими виступами разом із захисниками наближають перемогу. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Збір коштів на створення реабілітаційного центру для ветеранів російсько-української війни започаткувала одна із громадських організацій Вінниччини. Так, під час благодійного концерту в одному із закладів міста, де виступав український реп-гурт, зібрали стартову суму п'ять тисяч гривень. З нами на зв'язку Ірина Добровольська, засновниця спілки «Код сили», яка нам більше розповість про благодійні акції та як можна долучитись до збору коштів. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як часто проводите такі заходи?
Е, ну, наразі це такий благодійний, то перший, де ми збираємо кошти на мрію. Ми вже розповідали у попередньому меню, розповідав мій, е, у попередньому інтерв'ю розповідав мій чоловік. А, він засновник спілки, е, і в нас є мрія відкрити реабілітаційний центр для хлопців, які повернулися, будуть повертатися з війни, якби для того, щоб вони могли себе почувати у нашому суспільстві, е, ну, скажімо так, на уровні кожного з нас.
Скільки ж вдалося зібрати коштів?
Ну, зараз наразі, скажімо так, це був, як говорять у народі, да, перший блін комом. Ми трошки неорганізовано це зробили, тобто ми не знали, як правильно за донат продавати квіток, да, як правильно взагалі цю інформацію розповсюдити. Тому, грубо говоря, ті люди, які прийшли сюди на концерт, вони от задонатили, задонатили просто у банку кошти. Ми зібрали, ну, практично п'ять тисяч своїми силами. Але взагалі надалі плануємо це робити більш організованіше, і вже в нас є маленький досвід, тобто підтягнулися люди, які нам роз'яснили, показали, розказали, як це взагалі робиться.
Наскільки я розумію, збирали кошти на відкриття реабілітаційного центру. Розкажіть, яким ви його бачите.
Е, ну, взагалі, дуже важливо це, е, щоб був реабілітаційний центр, де хлопці будуть почувати себе максимально комфортно, е, тобто, щоб там був психолог, щоб там були реабілітологи, щоб там була можливість хлопців спілкуватися, от як говорив мій чоловік, да, щоб вони розуміли, що їх там чують, розуміють і відкрито, відверто з ними спілкуються і надають їм дійсно допомогу повернутися у це суспільство, тому що до війни це було одне життя, після війни це друге життя, а прийдя сюди, особливо інваліди, хлопці сталкуються з зовсім другим життям, яке їм треба навчитися жити. От. Тому ми плануємо дуже багато, якби щоб було всього у центрі. Ну, наразі це в нас вже є психолог, який готовий працювати з нами благодійно на першому етапі. В нас є реабілітолог, а надалі, я думаю, що наш центр буде, буде працювати на благо.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Вам дякую.
А нашим глядачам нагадую про благодійний концерт на підтримку Збройних сил України говорили з Іриною Добровольською, засновницею спілки «Код сили». Видатні українські спортсмени, призери та переможці Олімпійських ігор висадили на Вінниччині три тисячі саджанців дубу та модрини. Також відвідали реабілітаційні центри для військових та оглянули спортивні комплекси, де навчаються та тренуються юні вінничани. Таке виїзне засідання у нашій області провела Асоціація олімпійців України. Більшість титулованих спортсменів є тренерами та наставниками у різноманітних закладах країни. І під час таких візитів областями діляться своїм досвідом перемог та наставництва з колегами.
Наполегливість, дисципліна та постійні тренування – такий секрет успіху та перемоги на Олімпійських іграх чемпіона з веслування на байдарках і каное Юрія Чебана. Титулований спортсмен ділився своїм досвідом з учнями вінницьких юнацько-спортивних шкіл. Юрій Чебан і ще тридцять видатних українських олімпійців провели в області виїзне засідання Асоціації олімпійців України.
Майстер-класи, от виїзди, спілкування, семінари, зустрічі з керівництвом обмін досвідом. Тобто це все така створюється такий позитивний рух, який впливає на, на, на молодь, на, на наступні покоління, які будуть показувати і прославляти нашу державу.
В межах проєкту «Олімпік Лаб» титуловані спортсмени висадили на Вінниччині понад три тисячі саджанців дубу та модрини, а також ознайомилися з роботою реабілітаційних центрів, побачивши, як через спорт поранені вояки проходять відновлення.
Відвідали уже зранку наших воїнів, які проходять реабілітацію в одному із центрів на Вінниччині. Що можемо сказати? Звичайно, ну, скажімо, складно знаходитись, але той оптимізм, який іде від цих людей, розумієте, вони дуже вдячні, що ми прийшли до них, завітали, ми прийшли з невеличкими подарунками, з книжками, щоб вони, журналами, щоб вони мали можливість, скажімо, потім почитати.
В одному з найбільших дитячо-юнацьких спортивних комплексів, де тренуються вісімсот дітей в одинадцяти видах спорту, олімпійці вболівали на змаганнях тенісистів та боксерів.
Дуже потужний десант олімпійців. Ви бачите, як діти їх зустрічають. Вони подивилися нашу інфраструктуру. Це різні види спорту, як розвиваються ці види спорту, як працюють їх федерації. І, ну, дітям приємно поспілкуватися, наприклад, з олімпійськими чемпіонами, як вони досягнули цього, особистим прикладом, і вони мають показувати, якісь настанови давати. А в Вінниці пройшла, пройшов семінар щодо новітніх технологій при тренуванні, саме підготовці вже на Олімпійські ігри.
Виховувати майбутніх олімпійських чемпіонів допомагають заняття саме у сучасних спортивних комплексах. Так, у Вінниці в дві тисячі двадцятому році спорудили центр здоров'я з новітніми тренажерами, спортивними залами та майданчиками.
Перший рік війни дітей стало набагато менше. На сьогоднішній день ми повернулися до тих показників відвідування спортивних секцій, як було до в довоєнні часи. Сьогодні батьки навпаки, я так собі бачу, вони навпаки хочуть, вони привозять їх або примусово, а потім діти самі вже хочуть. Але батьки вводять в Д Ю С Ш дітей, і це чудово.
Саме під час війни важливо зберегти та розвивати спортивну інфраструктуру у кожній області, наголосив під час засідання голова відділення Національного олімпійського комітету України у Вінницькій області Сергій Борзов, бо українські спортсмени разом із захисниками на міжнародних аренах доводять силу та незламність нашої країни. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
одинадцять років від дня заснування виповнюється музею Вінницького трамваю. Першу експозицію електротранспорту у Вінниці відкрили ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Її розмістили в адміністративному корпусі тролейбусного депо. З дві тисячі тринадцятого року оновлений музей запрацював на території уже трамвайного депо та постійно влаштовує екскурсії для вінничан та гостей міста. В експозиції представлено різноманітне начиння трамваїв та тролейбусів, квитки, історія становлення електротранспорту міста та виставка ретро-трамваїв. З нами на зв'язку Олег Матюхов, завідуючий музею Вінницького трамваю. Вітаю вас!
Доброго дня.
Які виставки зараз діють в музеї?
Сьогодні ми працюємо, скажімо так, в стаціонарному режимі. У нас працює виставка рухомого складу, це трамваї різних епох, і також у нас в приміщенні діє виставка документів, артефактів, моделей транспорту. Це також як частина нашої колекції, нашого музею. Відповідно, відвідувачі можуть побачити, прийти до нас, записатися на екскурсію, прийти і побачити, скажімо так, і виставку самих трамваїв, і виставку, і фотодокументи, скажімо так, і документи історичні.
А що нового можна побачити в експозиціях?
Ну, ми завжди в пошуку, ми завжди шукаємо якісь цікаві факти, цікаві артефакти. І, власне, сьогодні, наприклад, недавно ми встановили історичний стіл, який колись слугував, працював вже більше ста років, працював в конторі трамвайного депо і, відповідно, вже за сто років мав би отримати якесь, власне, місце історичне своє в нашому музеї. Ну, також ми, у нас з'являються нові моделі трамваїв, і також е, додатково ми недавно один із документів представили також на е, експозиції.
А можливо, вже є якісь плани на майбутнє?
В планах на майбутнє, ну, якщо говорити в такому поточному режимі, то в нас ми постійно е, слідкуємо за е, подіями, які відбуваються в нашому місті, відповідно, підлаштовуємо якісь цікавинки для вінничан в форматі заходів, екскурсій, до поїздок на трамваї. Наприклад, через тиждень у нас буде поїздка, присвячена сто одинадцятій річниці Вінницького трамваю. Також обов'язково у нас будуть новорічні трамваї, трамвайні рейси, так що слідкуйте також за цим.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Олег Матюхов, завідуючий музею Вінницького трамваю, був з нами на зв'язку. Ну а це, власне, були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.